Добрий день.
Перевірити військово-облікові.
Доброго дня. Що вас, Батькович? Бронювання, відстрочка, служите, служили.
Е,
Що робить, всіх пропускає. От я по тому пропуску положено, от я його привезу, так як ще нормально.
Понеділок вернувся.
Зараз, секундочку, так.
Перша, друга, десерт, сметана,
Ще раз.
Morochenets. Зараз, зараз, секундочку.
компот.
Morochenets Oleksandr.
Не треба талон, просто
Володимирович.
Так, дата народження 26.06.
Ага.
06. 84.
А ця бумага якби не дійсна, бо вона.
Ні, ну ми все одно мусимо перевіряти. Бумага, зміниться. У нас були вже такі просто випадки, що були підроблені бумаги. Або що.
А, печать, типу, якби ваша вчорашня, теж підроблена.
Ні, дивіться, я розумію, публічні дані, та. Ми мусимо вас перевірити по базі «Оберіг». Покажіть, будь ласка, якийсь документ, що це дійсно ви.
Ну, от, посвідчення мене.
Посвідчення. Це пише Morochenets Oleksandr Володимирович. Так, добре, тримайте. Зараз. Все це сфотографувати.
Є купили? Ясно, блядь. То, сука, там яка, блядь.
Зараз мусимо зараз перевірити дещо тут. По даних одне пише, по тому друге. Зараз ми зв'яжемося з ТЦК.
Я не знаю, я жив в Києві, мені хватало одного посвідчення.
Оцього, так?
Да. А у вас, я не знаю, мене і паспорт забрали вже, і документи, і вже що я тільки хіба не должен в нашому місті.
Ой, батькович, я не знаю, ну бачите, така процедура.
Я тут, ну, я от не розумію, там, де мене знають, то багато проблем, а де не знають, то пропускають і все дивляться.
Олександр, подивіться, будь ласка, я вам там документи скину. Тут перевіряємо людину в Вари. Добре, добре, добре. Тільки що говорив з начальником, щоб ви під'їхали. Ходіть. Це не зима багато.
Так.